Добрий день, хлопчики та дівчатка! Ми з вами живемо в великому місті, де дуже багато людей, машин, доріг, дорожніх знаків. Скажіть мені, будь ласка, а хто за цим всім допомагає слідкувати та підтримує порядок в місті? Так, дітки, поліція допомагає підтримувати порядок в місті. А 4 липня в Україні ми святкуємо свято День поліції України. А ось це, дітки, поліцейська машина. Погляньте, як вона виглядає. А ось зараз послухайте, які звуки вона може вмикати. Діти, я вам хочу запропонувати зробити поліцейську машину, але для цього вам потрібно підготувати клей олівець, дві смужки, синього кольору смужку, жовтого кольору смужку. Вам потрібно вирізати два вікна, два колеса, зробити шаблон самої машини, ну і, звичайно, коричневого кольору вирізати дорогу.